Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас рецепт кабачки з печерицями. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: три кілограми кабачків, один кілограм печериць, триста грамів томатної пасти, дві столові ложки солі з гіркою, сто двадцять п'ять мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, одна склянка цукру, це двісті грамів, одна склянка олії двісті грамів, дві головки часнику і перець мелений до смаку. Беремо три кілограми почищених кабачків, нарізаємо їх соломкою. Беремо один кілограм маленьких печериць, миємо їх, наливаємо воду, солимо. Солі даємо приблизно одну столову ложку з гіркою, залишаємо на пару хвилин для того, щоб печериці посвітліли. Ось так в мене виглядають печериці після замочування сіллю з водою. Зараз печериці ставимо на вогонь, вливаємо воду і додаємо одну чайну ложку лимонної кислоти і проварюємо приблизно п'ять хвилин, до того часу, поки печериці посвітліють. Відварені гриби краємо соломкою. До кабачків даємо покраєні гриби. Додаємо триста грамів томатної пасти. Додаємо дві столові ложки з гіркою солі. Вливаємо сто двадцять п'ять мілілітрів оцту. Оцет беремо дев'ятивідсотковий. Додаємо одну склянку цукру. Вливаємо одну склянку олії, це двісті грам. Ставимо на вогонь, варимо приблизно одну годину. Варимо на середньому вогні, час від часу помішуючи. За десять хвилин до кінця варіння додаємо дві головки чеснику. Чесник подрібнюємо за допомогою чесникодавки. Стерилізуємо банки і кришки. В банки накладаємо кабачки з печерицями і добре закручуємо кришками. Кабачки перевертаємо вверх дном і загортаємо теплим рушником до повного вистигання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!